Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у мене невеличке замовлення від компанії UNICE. Тільки-но відкрився каталог, я вирішила одразу зберегти замовлення, так як були дуже гарні ціни на деякі товари, і мене дещо зацікавило. А в компанії UNICE часто буває так, що коли продукти йдуть по гарним цінам, по суперцінам, то їх дуже швидко розбирають і можеш вже не застати те, що тобі подобається. Тому я швиденько оформила замовлення і зараз вам покажу, що саме я взяла. Насамперед, це ось такий от крем для тіла, лінієчка Візаж з магнолією. Дуже мені подобається цей кремчик. У мене він був, я подарувала на подаруночок, тому по такій ціні я вирішила його все ж таки придбати. Зараз вам покажу. Ось так от він виглядає. Дуже красивий такий квітковий аромат. Зараз покажу, консистенція така у нього легка. Гарно наноситься, гарно вбирається, гарно зволожує. Вирішила придбати, щоб він у мене був. 159 гривень він коштував по суперціні. Ну і плюс, якщо ви маєте знижку представника, то він вам обійдеться ще дешевше. Також взяла ось таких от два скраби для тіла, боді-скраб Гарденія. Дуже мені також подобаються їхні скрабчики від компанії UNICE. Я минулого разу вам показувала сольовий скраб. Я постійно ним користуюся. І зараз покажу, я вже відкрила, якось цей от виглядає. Зараз так спробую нанести. Дуже приємні такі ніжні невеличкі скрабиночки. Взяла для себе в користування, так як, ще раз повторюсь, дуже люблю такі засоби. І буду використовувати. Вартість його була по суперціні 99 гривень. Також, друзі, по суперціні взяла два ось таких от лосьйони «Чарівна півонія» лінієчки Petit Maison. Дуже мені подобається ця лінієчка. Це лосьйон для тіла, тут об'єм 250 мл. Вартість його взагалі була супер, 67 гривень він коштував. Зазвичай вони в каталозі коштують набагато дорожче. І я встигла їх придбати. Чому так кажу? Тому що я зробила замовлення в перший день, як відкрився каталог, а на другий день їх вже не було на складі. Вони зараз вже відсутні.
Ще придбала ось такий от гель для душу з ароматом ванілі. У мене є такий крем для тіла. Хотіла я ще взяти парфумований спрейчик, але вже не встигла. Розібрали, і його вже також не було на складі. Також йшов по суперціні. Цей гель коштував 89 гривень. Ну і плюс, якщо ви зареєстровані, також будете мати ще знижку. Також взяла ось такий от лосьйон для тіла з екстрактом зеленої кави. Тут об'єм 150 мл. Дуже гарно пахне. Мені він подобається. Минулого разу я взяла два штуки. Я продала, забрали у мене його дівчатка, тому цього разу вирішила ще один придбати. Коштував він по суперціні 49 гривень. Також, друзі, придбала ось такий от універсальний очищувач поверхонь. Я таким ще не користувалась і дуже хочу його спробувати. Він був не по акції, вартість його була по каталогу 169 гривень. Тому вже як спробую, то тоді вже більш детальніше вам про нього розповім в порожніх пляшечках. І замість плати за доставку я взяла ось такий от універсальний очищувач. Цей засіб я постійно купую, мені він подобається. Коштував він 34 гривні, і доставка у мене була безкоштовна. Робила я своє замовлення на Нову пошту. Ось таке от, друзі, було у мене замовлення, невеличке, але цікаве, були дуже гарні ціни, гарні пропозиції. Я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Тихої, мирної ночі вам і до нових зустрічей на моєму каналі.